Де знаходиться оригінал першого у світі літака і як він виглядає? Де на землі можна побувати в модулі Ем Ка Ес? Що саме було в повідомленні, яке вчені NASA відправили в космос інопланетянам? Де можна спробувати справжню їжу космонавтів? Чи були все ж таки американці на місяці? Про все це та набагато більше ви дізнаєтеся прямо зараз. Пристібніть ваші паски безпеки, ми відлітаємо до музею авіації та космонавтики у Вашингтоні, в якому нам пощастило побувати ще до початку повномасштабної війни. Світ з родзинкою. Ми пробули в Вашингтоні два дні. Першого дня ми оглянули основні визначні пам'ятки міста, а другого дня вирішили подивитися один із музеїв. У Вашингтоні багато музеїв різної тематики, і всі вони належать дослідницькому центру Смітсонівський інститут. Нам подобається тема космосу, тому серед усіх музеїв вирішили обрати саме Національний музей авіації та космонавтики. Цей музей розташований на Національній алеї поряд з іншими визначними пам'ятками Вашингтону. Саме в цьому музеї знаходиться найбільша у світі колекція історичних літаків та космічних апаратів. Майже всі експонати музею – це оригінальні історичні екземпляри або їх копії. Музей авіації та космонавтики було засновано у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Конгресом С Ш А. Як виявилося, всі музеї Смітсонівського інституту безкоштовні. Почнемо ми нашу мандрівку історією авіації та космонавтики з самих її витоків, з того, як все починалося. А чи знали ви, що сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот третього року американці, брати Вілбур і Орвіл Райт, підняли в повітря і посадили на землю перший в історії людства пілотований літак під назвою райт флаєр? У цей період багато хто намагався побудувати свої літаки, були, так би мовити, перегони у сфері авіації. Але саме братам Райт вдалося першими в історії здійснити успішний політ на пілотованому, оснащеному двигуном апараті, який був важчим за повітря. Цікаво, що перший політ тривав лише дванадцять секунд, і літак пролетів всього тридцять шість з половиною метрів. Як винахідники, будівельники та пілоти, брати Райт і далі вдосконалювали свій літак, навчили людину літати та відкрили еру авіації. А це оригінал того самого дерев'яного літака братів Райт. Думаю, наступний експонат вразить вас своєю епічністю та значимістю. Це легендарний місячний модуль експедиції космічного корабля «Аполлон одинадцять». З його допомогою двадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року і було здійснено першу висадку людини на місяць. І цією людиною став Ніл Армстронг.
Ступивши на місяць, він сказав ту саму історичну фразу: «Це один маленький крок для людини, але гігантський стрибок для всього людства». У документальних фільмах розповідають, наскільки складною була ця місія. Вона стала величезним проривом у дослідженні космосу. Поруч у цьому ж залі знаходиться ще один експонат. Ймовірно, завдяки ньому не трапилась глобальна ядерна війна в сімдесятих роках ХХ століття. Стикування космічних кораблів «Союз» та «Аполлон» стало знаком примирення між Америкою та Радянським Союзом під час Холодної війни. У липні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року космонавти двох країн-суперників потиснули один одному руки на орбіті Землі за двісті двадцять кілометрів над Атлантикою. Наступна зала присвячена сонячній системі. Тут ми побачили копію американського космічного апарату Вояджер. Вояджер один є першим і єдиним космічним апаратом, що досяг меж сонячної системи і вийшов за її межі. Так далеко не долітав ще жоден апарат, створений людиною. Всього було два таких апарати – Вояджер один та Вояджер два. Це високоавтономні роботи, оснащені науковими приладами, власними енергетичними установками, ракетними двигунами, комп'ютерами, системами радіозв'язку та управління. Ще далекого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року вони були запущені в космос з метою дослідження далеких планет Сонячної системи. Уявляєте, один з них працює й досі.
Ого!
З допомогою Вояджерів вдалося отримати якісні знімки Юпітера, Сатурна, Урана та Нептуна. Цікаво, що на борту кожного Вояджера знаходиться золота платівка з науковими даними у різних сферах життя людства, записами звуків, деякими музичними творами, а також посланням. На платівках є записи звуку і зображення, що мають дати уявлення про життя і культуру на Землі. Там є записи грому, вітру, музичні твори, а також привітання різними мовами. Можливо, якась цивілізація колись перехопить апарат Вояджер і зможе дізнатися про існування нашої цивілізації. На платівках викарбовано зображення, що мають пояснити, як відтворити записи. А зараз ми заходимо до зали, яка нам сподобалася, мабуть, найбільше. Вона присвячена Міжнародній космічній станції М К С. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках світові держави спільними зусиллями вирішили збудувати станцію в космосі на орбіті Землі. І лише тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на орбіту було виведено перший модуль, до якого послідовно додавалися інші модулі.
Three, two, one.
Розширення Ем Ка Ес продовжується й досі. Багатонаціональна команда на борту космічної станції проводить численні дослідження на благо людства. Завдяки експериментам на Ем Ка Ес вчені багато дізналися про нашу планету, збагатили знання у сфері фізики та біології, зокрема про вплив мікрогравітації на організм людини в космосі. Результати цих досліджень відіграють велику роль для підготовки до майбутніх пілотованих місій на Марс та інших космічних експедицій. У цій залі все пов'язано з Ем Ка Ес, а також життям та діяльністю космонавтів на станції. Навколо інтерактивні панелі, космічні симулятори. А ще, уявляєте, у музеї є установка для проєктування модулів міжнародної станції. І нам навіть вдалося спроєктувати свій космічний модуль. Ми обрали клас модуля з певним призначенням, його комбінацію, де буде розташована спальня, робоча зона, назвали свій модуль та віртуально приєднали до самої Ем Ка Ес на орбіті. Це було дуже прикольно, ми себе відчули інженерами-проєктувальниками. Також у цій залі музею є кімната, обладнана як у шатлі Discovery, з допомогою якого здійснювали космічні дослідження та збирання модулів Ем Ка Ес. Туди можна зайти, заглянути в шухляди з речами побуту космонавтів, там є тюбики з їжею, різні прилади. Було б круто побувати на Ем Ка Ес, як по туристичній путівці. Можливо, незабаром це стане реальністю для доступного космічного туризму. Ймовірно, для цього потрібна певна фізична підготовка, але хто знає, можливо, політ на екскурсію до Ем Ка Ес стане настільки реальним, як сьогодні полетіти, наприклад, на інший континент. А зараз ми опинимося з вами на Марсі. І хоч це буде не по-справжньому, та знамениті марсоходи своїми успішними місіями щоразу підтверджують те, що освоєння Марсу для людини стає все реальнішим. А ось копія американського науково-дослідного марсоходу кюріосіті, який з дві тисячі одинадцятого року продовжує свою роботу на Марсі до сих пір.
Апарати на Марсі здатні деякий час функціонувати автономно за закладеними в них програмами, отримуючи команди лише іноді. Марсоходами, на відміну місяцеходів, неможливо керувати дистанційно, оскільки запізнення сигналів може досягати двадцяти хвилин, залежно від взаємного розташування Землі і Марса. Ці апарати здійснюють дуже важливу місію. Вчені планують використовувати марсохід як платформу для вивчення умов будівництва бази на поверхні Марса. Серед найвідоміших марсоходів, які були успішно висаджені на Марс, були спіріт та опортьюніті. Нам дуже зайшло те, що цей музей інтерактивний. На кожному кроці різного роду панелі керування, експериментальні стенди, космічні симулятори, і це все було дуже цікаво. Дітям теж не нудно в цьому музеї. Тут є окрема зала, де проводять різні захоплюючі експерименти для юних відвідувачів. Цікаво, що в цьому музеї знімали знаменитий фільм «Ніч у музеї два» з Беном Стіллером в головній ролі. Було прикольно після музею передивитися цей фільм і побачити в ньому багато знайомих місць і експонатів, ніби знову побували там. Першу частину цього фільму знімали в Нью-Йорку в природничому музеї, про який ми розповідали раніше. В музеї є магазин, де можна придбати ну дуже оригінальні сувеніри. Наприклад, ось таку справжню їжу космонавтів. Це засушені фрукти, морозиво або навіть сендвічі. Ще є ось такі прикольні чашки з надписом Rocket Fuel, паливо для ракети. І навіть ось такі прикольні футболки, нібито для співробітників космічної агенції NASA. Ми взяли таку собі на пам'ять. А ще тут є невелика їдальня, де можна підкріпитися після активного дня в музеї. Часто в новинах ми чуємо про експерименти на М К С, запуск космічних ракет, дослідження космосу, Марса, але все це зазвичай здається чимось таким далеким і нібито не стосується взагалі нашого життя. А в цьому музеї ми побачили все так, як це відбувається зсередини. З допомогою всіх цих відкриттів, цінних історичних експонатів можна простежити, яким чином людство перетворилося з сухопутного виду на літаючий, а пізніше і на космічний. Робота на М К С на низькій навколоземній орбіті, подорожі до астероїдів або польоти на місяць – все це допомагає вдосконалювати технології, які з часом зроблять реальним космічний туризм, готелі на навколоземній орбіті та на місяці, круїзи за сонячною системою і в результаті приведуть людину на Марс, який, можливо, стане другою заселеною планетою. Подивимось, наскільки далеко зайде людство. Аби тільки був мир на землі та всі країни стали цивілізованими. Напишіть в коментарях ваші враження від побаченого в цьому музеї.
У попередніх випусках ми розповідали про Київський природничий музей та подібний музей у Нью-Йорку, в якому ми теж побували до початку повномасштабної війни. Тому можете переглянути і ці відео також, якщо вам цікава така тема. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалося, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі розважально-пізнавальні відеоогляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!